Ну, коротше, зараз буде неприкольний прикол. Як ви бачите, ось о, миша ASUS TUF, клавіатура ASUS TUF, ось о, ROG Armoury Crate, автофокусом на моїй камері лайно, я знаю, ось, як ви бачите, Armoury Crate. Зараз я ось зайду сюди ось, щоб ви побачили всі пристрої. Бачите, ось, вони всі тут. Все добре працює. Навіть зайду на клавіатуру. І ось, все працює, все добре. Зараз знову перейду на інформаційну панель, залишу оцю ось. І дивіться, що в мене є. У мене є AirPods. І от в чому прикол? Після якихось останніх оновлень тепер робиться ось така ось штука. Бачите? Ось AirPods. Вони зараз підключаться. Отак от робимо. І просто спостерігаємо, що зараз буде. Опана! А ось воно і зникло. Тобто, коли я підрубаю ось ці ось наушники, як ви можете побачити, ось вони якраз підключилися, AirPods. У мене пропадає клавіатура і мишка з Armoury Crate Asus, клас, дуже гарно, якого хріна цього не було раніше, що за оновлення криве вийшло. І в чому прикол? Якщо я їх навіть в кейс так от запру, все, типу, воно тут зараз переключиться на Speakers. Так, Speakers перемкнулося. Тут воно більше не з'явиться, але якщо я зайду в ауру, ось тут є ці два пристрої. Але, в чому прикол? Наприклад, коли я заходжу в ефекти Aura і заходжу в Aura Creator, Aura Creator не буде бачити цих пристроїв. Немає доступних пристроїв. Що за херня? Asus? Помилка. Оп, оп, перевірте, чи служба освітлення працюють правильно. Помилка. Помилка. Тут, до речі, ще іноді просто помилка сервісу тепер буде вспливати. І це все через навушники. А точніше, просто через кривизну якогось оновлення від Asus. Молодець просто. Клас. Nice.